Доброго дня, любі дітки! Ми сьогодні з вами продовжимо знайомитися з числом і цифрою 3, а також з показниками високий та низький. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати нашою великою і красивою Україною. Дивіться, це мапа нашої країни. Зображена вона в двох кольорах – синьому і жовтому. Це кольори нашого прапору. В нашій країні є ліси, поля і моря. Скажіть, будь ласка, скільки я назвала природних осередків? Ліси, поля, моря. Так, 3. Молодці. Ну що, продовжуємо далі. А зараз ми побачимо, як утворюється число 3. Дивіться, скільки намистинок на ниточці? У нас дві намистинки. Скільки ще ми додали намистинок? Одну. А разом скільки їх буде? Так, разом буде 3. Число 3 позначається цифрою 3. Перші цифри дві сестрички. Ось і третя цифра 3. Трійку третій із значків складено із двох гачків. Ось така у нас вийшла цифра 3 із двох гачків. А на що схожа цифра 3? Де пісочок і травичка, в'ється стрічка невеличка. Не чіпай її, це змійка, тут скрутилась, наче трійка. Так, змійка також схожа на цифру 3. А де змії можуть проживати? На полях, у лісах, степах, біля річок, морів. Молодці! А тепер ми з вами розглянемо, як пишеться цифра 3.
Подивіться, які гарні гачечки. Два гачечки. Один гачечок зверху, а другий знизу. Так, молодці. А подивіться, ми зайшли в ліс. І у нас з'явилося два грибочка. Один грибочок і ще один грибочок. Так, це наші білі грибочки. А до них поспішає лисичка. Скільки білих грибочків? Так, два. А скільки лисичок? Так, одна. І це все можна записати ось таким прикладом. 2 додати 1 дорівнює 3. Так, 3 грибочки. А зараз подивіться, до нас завітали ще гості. Це білочка, лисичка, ведмідь. Хто з звірей самий низенький? Так, білочка. А самий високий хто в нас? Так, ведмідь. А скільки звірів разом? Так, 3. А тепер перевіримо, хто самий високий, а хто самий низький. Білочка найнижча. Потім іде лисичка, а найвищий ведмідь. А якщо взяти білочку і лисичку, хто вищий, а хто нижчий? Білочка нижча, а лисичка вища. А подивіться на лисичку і ведмедя. Лисичка нижча, а ведмідь вищий. Молодці! А тепер подивіться, хто ще до нас прийшов у гості. Так, це один зайчик. І ще другий зайчик. І третій зайчик. А разом порахуйте. Так, 3. А які зайчики за зростом? Порівняйте.
А тепер до нас приплили рибки. Одна, друга, третя. Скільки їх разом? Так, три. А тепер позначимо їх цифрами. Яка перша приплила? Позначимо її цифрою 1. Другу рибку позначимо цифрою 2. Третю рибку позначимо цифрою 3. А давайте складемо приклад. 1 додати 2 дорівнює скільки? 3. Молодці! Ви справились з